Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А вчора сталося дві важливі події, які сколихнули інформаційний простір України. Одна, верніше, сколихнула, <clears throat> а інша якось пройшла повз медійну увагу, що якраз викликає серйозне занепокоєння, тому що друга подія має значно більше значення для України, ніж перша. Перша подія – це мається на увазі вбивство Дем'яна Ганула в центрі Одеси біля будівлі ес бе у, десь приблизно в середині дня. Вбивця, не ховаючи обличчя, холоднокровно розстріляв Ганула серед людей і спокійно залишив місце злочину, після чого в Україні почалася величезна така інформаційна хвиля навколо цього вбивства. Я так розумію, це дуже суперечливий персонаж, я про нього взагалі не чув до вчорашнього дня. Ну і, власне, він мене не цікавить як людина. Це, звісно, особиста трагедія для нього, для його сім'ї, але це е, не подія для масштабів інформаційної спецоперації по цілій країні. Тому що міністр внутрішніх справ Клименко вчора оголосив, що бере цей злочин під особистий контроль. Е, туди їдуть найкращі слідчі, формується слідча група. Е, і запустилася така дуже потужна хвиля е, навколо цього інформування суспільства. Тобто засоби масової інформації відразу повелися на це і запустили таку потужну хвилю інформаційного тиску на масову свідомість. За кілька годин було оголошено про те, що, ймовірно, вбивцю затримали. Тобто затримали його за місцем проживання, тобто він фактично не ховався під час вчинення злочину і коли залишив місце злочину. І це більше вбивство подібне на якусь зачистку чи на якесь показове вбивство, ніж на справді якесь там замовне вбивство. От. Але вчора сталася ще одна подія. Зеленський повідомив про те, що Курська операція виконала своє завдання, і <clears throat> вона, типу, відтягнула Збройні сили Російської Федерації з Харківського напрямку, з Покровського напрямку. І ця подія, це повідомлення, яке має значно більше і значно більш важливе значення для України, воно якось, знаєте, пройшло без належної суспільної уваги. Ну, перш за все, засоби масової інформації висвітлили цю под-, це повідомлення дуже маніпулятивно. Адже будь-які відповідальні засоби масової інформації мали би проаналізувати цю заяву Зеленського в історичному контексті, тому що шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли розпочалася Курська військова операція Збройних сил України в Курській області, певний час була тиша, а потім десь дванадцятого серпня почався потужмізм і незламізм Зеленської компанії, які сказали, що ось, вони говорили різне про Курську операцію. Вони говорили про те, що Курська операція змінить хід війни. Вони говорили про те, що нарешті Україна почала воювати на території ворога. Вони говорили про те, що будуть змінювати, міняти українські окуповані російськими збройними силами території на Курську область. Вони говорили про те, що вони будуть збільшувати плацдарм. Вони говорили про те, що там в оточення потрапило три тисячі російських військових. Ну, коротше кажучи, вони дуже багато всього говорили. І раптом сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року все радикально змінилося. Росіяни почали масований наступ на українські збройні сили і захопили, відбили, вірніше, Суджу, місто єдине, яке українська Збройні сили України захоп, захопили в Курській області. І, ну, зараз там, я так розумію, наші ще знаходяться в якихось прикордонних селах Курської області. Але в результаті Курської операції, е, можливо, на якійсь, на якомусь певному етапі це був хороший стратегічний задум. Але, як правильно, я згоден з генералом Муженком, який в інтерв'ю сказав, що виходити з Курської області потрібно було до того, як росіяни створили там військове угруповання. Вони створили там потужне військове угруповання, більше того, використали напад на територію е, конституційну, тут же ж питань немає, територію Російської Федерації для е, залучення іноземних збройних сил, а саме Китайської Народної Демократи... Корейської Народної Демократичної Республіки. І, відповідно, корейці зараз та північні корейці зараз там воюють в Курській області і суттєво допомагають росіянам. Тобто е, Муженко сказав, що до формування, е, генерал Муженко, він сказав, що до формування е, військового угруповання Збройних сил Російської Федерації Україна могла просто вийти з Курської області без шкоди для своїх інтересів. <clears throat> А що зараз? Зупиняться Збройні сили Російської Федерації на кордоні Російської Федерації, чи вони підуть далі на Суми? Тобто фактично своєю Курською операцією Україна створила військову загрозу для Сум. Там росіяни розносять всі ці прикордонні населені пункти Сумської області, обстрілюють Суми значно більш інтенсивно, ніж до Курської військової операції і так далі, і так далі. Тобто засоби масової інформації України, замість того, щоби всебічно проаналізувати цю операцію, реалізовуючи своє завдання як е, спосіб четвертої влади, яка зобов'язана е, допомагати людям думати, <clears throat> вони просто відтворюють без аналізу повідомлення влади, яка й далі спілкується з суспільством лише маніпулятивно. І тепер, повертаючись до е, цього вбивства так званого активіста Дем'яна Ганула. Якось воно дуже зручно сталося, це вбивство. Ну, я не знаю, там, співпадіння це чи е, не випадкове співпадіння, тому що це вбивство фактично відволікло увагу суспільства від фіаско Курської військової операції Збройних сил України і осмислення належного цієї Курської військової операції Збройних сил України. Для того, щоб е, належним чином критикувати владу, вимагати від неї пояснень щодо того, чому це так сталося, чому вона обіцяла спочатку одне, а зараз говорить про зовсім інше. І більше того, так, вбивство Дем'яна Ганула – це трагедія для нього особисто і для його сім'ї. Але, вибачте, у нас на фронті щодня гинуть десятки, там, якщо не сотні військовослужбовців, невідомих, імена яких не згадують засоби масової інформації, так, як вони згадували <clears throat> цього так званого активіста Ганула. І це є несправедливо і маніпулятивно по відношенню до цих військових, які воюють, які захищають наше життя і наш спокій тут в тилу. А е, цей активіст, який собі спокійно жив хороше життя в Одесі, е, їздив, як я читав в засобах масової інформації, в Буковель, е, переписувався з Шарієм і засвідчував, що він дуже поважає погляди Шарія, так йому приділено е, просто весь інформаційний простір України. Це вчора, я маю на увазі, це було зроблено. Тому це свідчить про те, що <clears throat> засоби масової інформації зараз в Україні як незалежний спосіб отримання інформації відсутні як такі. Вони просто виконують функцію під, піддакувачів влади і допомагають владі у її маніпулятивних стратегіях маніпулювання масовою свідомістю українців, замість того, щоб інформувати і запрошувати думати і критикувати владу для того, щоб вона ставала кращою. Засоби масової інформації, схоже, перейшли із утримання ю ес ей ай ді на утримання ОПА чи ще когось, тому що вони взагалі не виконують ту функцію, яку вони виконують в цивілізованих суспільствах. І ці дві події, які сталися вчора, вбивство активіста так званого Дем'яна Ганула і оголошення Зеленського, воно ж брехливе по суті своїй, про те, що Курська військова операція виконала свою, своє завдання, тому що ще в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року він говорив про те, що ми будемо міняти териту-, окуповані території України на Курську область, коли пройде час. А він не прийшов. І Зеленський про це не згадує і не пояснює нам, чому він один день заявляє одне, а в інший день заявляє цілком протилежне. І з боку засобів масової інформації такого і запиту немає, тому що вони, коли пишуть про цю заяву Зеленського, вони просто пишуть вчорашню заяву і не описують про те, що він заявляв за тиждень, за два, за місяць, за два місяці до того.
Тому будьмо уважні, аналізуємо інформацію і маємо на увазі, що, на жаль, ні влада, ні засоби масової інформації не зацікавлені в тому, щоб ми думали і знали правду. Слава Україні!